Беремо любу праску, виставляємо терморежим двійка трошки далі за двійку і обов'язково відключаємо режим пару. Далі вирівнюємо ту частину тканини, куди саме ми будемо приклеювати нашу термонаклейку. І підкладку також вирівнюємо. Далі прогріваємо праскою нашу тканину, те місце, де ми будемо приклеювати наклейку. Це в даному випадку через пергамент. Приміряємо нашу наклеєчку, вирівнюємо її вже на тому місці, де вона буде приклеєна, і накладуємо пергамент. Через нього будемо зараз прогрівати. Накладуємо далі праску, виставляємо наш таймер на 20 секунд. І добре притискаємо двома руками. І держимо 20 секунд. Потім забираємо. І коли вже в нас вона охолола повністю, тоді знімаємо верхню частинку наклейки. І ще один раз ми накладемо пергамент і прогріваємо ще 10 секунд. І тоді наша наклейка буде триматися надійно завжди. І